У жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні з'явилася нова купюра. Номінал тисяча гривень, на лицевому боці портрет відомого вченого Володимира Вернадського. Однак деякі українські публіцисти та історики тоді зауважили, що засновник Української академії наук насправді був далекий від ідеї незалежності України та і взагалі погодився працювати на радянську владу. Щоб краще зрозуміти цю історичну постать, розберемо п'ять основних фактів з його життя. Критики Вернадського часто вказують на те, що він народився не в Україні, а в Санкт-Петербурзі. Однак батьком академіка був киянин, економіст Іван Вернадський, який згодом перевіз родину до Харкова. Більше того, прямий предок Вернадських – польський шляхтич, який під час повстання Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмого року виступив на боці козаків, бо щиро співчував бідам українців. Власне, про історію свого роду та України загалом юний Володимир дізнався саме від батька. Він прекрасно володів українською і розповідав усе геть не так, як тоді викладали у школах Російської імперії. Тож тисяча вісімсот сімдесят восьмого у своєму щоденнику п'ятнадцятирічний Вернадський писав:
Страшенно притісняють українців. У Росії зовсім заборонено друкувати книги моєю рідною мовою. На канікулах я з усією ретельністю візьмуся за неї. У Києві, коли в якомусь домі побачать портрет Шевченка, то його відбирають.
Вже тоді Іван Вернадський регулярно брав сина з собою у закордонні відрядження, щоб той побачив, як насправді живе світ, і не мав ілюзій щодо Російської імперії. Попри те, що в студентстві Володимир Вернадський не був дотичний до українського руху, за ним все одно прийшли жандарми. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року він закінчив фізико-математичний факультет у Санкт-Петербурзі та уже розпочав аспірантуру, як раптом хтось написав донос. Мовляв, Вернадський пов'язаний з народовольцями, тими самими активістами, які за кілька років до того вбили російського імператора Олександра Другого. Від арешту молодого вченого врятувало лише заступництво батька та виїзд до Європи, де він вперше почав займатися природничими науками, а саме ґрунтознавством. По суті, це стало поштовхом для наукової кар'єри Вернадського. Він побував у кількох європейських столицях, зокрема у Берліні та Лондоні.
В Австро-Угорщині нарешті познайомився з кумиром юності, істориком і філософом Михайлом Драгомановим. Власне, саме в нього Вернадський перейняв ідею України як автономної республіки на чолі Федерації демократичних слов'янських держав. За мірками кінця дев'ятнадцятого століття то були дуже радикальні погляди, за які вченого потім неодноразово переслідували. Так, тисяча дев'ятсот одинадцятого року Вернадський разом з трьома стами колегами залишив Петербурзьку академію наук на знак протесту проти репресивної політики царського уряду та переїхав до Полтави. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Володимир Вернадський уже був академіком із світовим ім'ям. Після зречення Миколи Другого Вернадський увійшов до тимчасового уряду заступником міністра освіти. Однак жовтневий переворот змусив його, як члена Конституційно-демократичної партії, переховуватися в Україні через страх переслідувань з боку більшовиків. І саме тут, у Києві, Вернадський за запрошенням гетьмана Павла Скоропадського заснував Українську академію наук. Однак, виходячи з щоденників ученого, він вважав швидкий перехід на українську мову, особливо в науці, шкідливим, а українська незалежність взагалі лякала його. На жаль, коли вже навіть найконсервативніші національні діячі відійшли від ідеї федерації з Росією, Вернадський все ще тримався за неї та щиро вболівав за Білу армію, щоб та якомога скоріше встановила конституційну монархію з українцями серед її підданих. Але найбільша пляма на біографії Володимира Вернадського – безумовно, його рішення працювати з більшовиками, яких до того він категорично не сприймав. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вчений переїхав до Криму, рятуючись від наступу Червоної армії на Київ, та разом з сином встиг заснувати на півострові Таврійський університет. Далі Вернадський планував емігрувати до Великої Британії, однак колеги переконали його залишитись. тисяча дев'ятсот двадцять першого року він повернувся до Петрограда, і там його одразу ж заарештували за роботу на тимчасовий уряд і на Скоропадського. Врятувало Вернадського як заступництво російських вчених, так і світова слава новатора в природничих науках. З тисяча дев'ятсот двадцять другого року академік очолив Радієвий інститут, і там його не зачепили навіть репресії тридцятих. Однак і він більше не висловлювався на політичні теми, зосередився виключно на дослідженнях. В тому ж інституті Вернадський працював до самої смерті шостого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого.
Як би сучасники не ставилися до поглядів та життєвих виборів Вернадського, він був передусім ученим, який залишив для України та світу багату інтелектуальну спадщину. Інтереси академіка були настільки різнобічними, що з них виросли одразу кілька нових наукових галузей, зокрема геохімія про походження мінералів у земній корі та радіогеологія, яка вивчає радіоактивні ізотопи в ній. Вернадський також започаткував науку біохімію про складні хімічні процеси в живих організмах та першим у світі сформулював ідею біосфери, тобто оболонки Землі, де домінує життя, як єдиного глобального явища. Саме це дозволило вченим двадцятого століття швидше виявити негативний вплив людства на всю планету.